Вітаю вас! Я Галинка і ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні в мене 1 червня, настало літо і саме час вам показати, що саме я в'язала в травні. Але перш ніж я покажу вам готовий результат, я пропоную вам нарізочку деяких етапів своїх процесів, тому що вони мали місце, тому що, можливо, там є якась цікава і корисна для вас інформація.
Я вітаю вас в першому травневому підключенні. Так, сьогодні вже 15 травня, тобто минуло півмісяця, а в мене перше в'язальне підключення. Чому так? Я взяла деяку паузу на цілий тиждень і виключила в'язання свого життя. Думаю, побачу, як це вплине на мене, скільки в мене з'явиться вільного часу, що я зможу зробити, і трішечки-трішечки почитаю книжечку. Ну, скажу я вам, що і прочитати книжечку я не прочитала повністю, а в'язанечко гарненько чекала. Тепер вже кілька днів, як я до нього повернулася, і покажу вам свої просування. Я вже відв'язала тіло, але його треба закрити. В'язати було геть-геть не сумно, тому що я робила всі потрібні виточки. І в мене є. Почала вам показувати свої просування на джемперочку, а тоді зрозуміла, що показую його на виворотній стороні. Ну що ж, буває, перевернула я. Так, я вже відв'язала тіло донизу, залишилося закрити. В'язати не було так, щоб дуже сумно, тому що я робила виточки. Воно дуженько строкате, але якщо придивитися, то завдяки візерунку резинці видно, де з'являються додаткові стовпчики. Так, в'язала я виточки ось тут на талії, досить такі помітні вони збирала і додавала, і робила я виточки по спині. Ну, талію ж треба підкреслити, правильно? От. Я думаю, ви їх можете бачити, якщо ви гарненько придивилися. По закриттю. За резиночки 2 на 2 я перейшла на резиночку 1 на 1, і в мене була думка оформити це все чорним, але я не знаю, як воно буде виглядати, не знаю, що я хочу, тому я вирішила закрити звичайним закриттям. Ну, виглядає воно геть-геть негарно, тому. Перше, якщо оформляти чорним кольором, то треба робити кілька чорних рядочків, іначе воно просто губиться на цьому фоні, або ну, відійти від цієї ідеї з цим чорним кольором і їм не гратися, закрити звичайною ниткою. Ну, отож, поки що я в роздумах дов'язати кілька рядків чорним і закрити, але ну, не так закрити, не звичайним закриттям, а доведеться закривати все ж таки голочкою, чи уже зараз закрити голочкою, але закривати оці такою кольоровою ниточкою, якою я в'язала, вже пожаліла, що відрізала. От. Ну і контроль ваги ниточок, тому що я б не сказала, що я переживаю, що їх не вистачить, але поглядати на це потрібно. Не знаю я точно, скільки важить мій конус, ну хай навіть він важить 50 грамів, ну виходить, що на кожен рукав залишилося більш ніж по 100 грамів, отже, я вважаю, що все йде нормально, що ниточок економити не треба, що все гаразд. Отож, до наступного підключення. Відмотала я трошки ниточок. Для чого? Для того, щоб в'язати два рукави одночасно. Ну, може, навіть вже трішки переборщила. Побачимо. Звідки взявся маленький клубочок за всю бобіну, перший розрив є на бобіні, ну це нічого страшного. Отак от. Ну що ж, низ джемпера закритий голочкою і в'яжу я рукави. Рукави я в'яжу Magic Loop. Ось так в мене виглядає лінія підрізів. Ну, я в неї вважаю практично невидимою. Трішки відв'язала, поміряла. Ну, справа в тому, що в мене є таке потовщення руки. І я розумію, що так ніхто не робить, але я ж подумала про те, що це я в'яжу для себе і хочу врахувати анатомічні особливості. Так, я розумію, що воно добре тягнеться і так все буде гаразд, але все ж таки, я ще не то, що не скорочу рукав, а я спочатку додала кілька петель до скорочення, ще мені тут в'язати і в'язати. Вітаю вас у новому підключенні. Вчора в мене була поїздка, і я 2 години провела в електричці. Вирішила їх провести з користю. У мене з собою були ниточки з верблюжої шерсті, це світла. Так. І що ж, результатом стало дві вив'язані халявки для шкарпеточок. Ну, п'яточки я вже в'язала сьогодні вранці. Вітаю вас в новому підключенні. У мене тут відбувся ще один, так сказати, старт. Почала я чоловічі шкарпеточки. Я вже ловлю ваші капці через екран за їх надяскравий колір, але тут відношення дуже різне, тому я в'яжу як більш стримані, так і з чимось яскравим. Що в мене тут з ниточками? Насамперед, це українська шерсть 80 на 20. Ну, ось ця моя улюблена, яку я багато що в'яжу, скажімо так. І додала я полосочки з cervinia, це шкарпетковий меринос. От. Так, вони секційне фарбування, вони, ну, не, само собою, що в мене, звичайно, не співпадають ці полосочки, я цього не прагнула, ну, але ось так цього разу. Так. І вже, оскільки полосочки були яскравими, то на п'яточки я витягнула якесь давнє досягнення китайської промисловості. Немає в мене етикетки, я не впевнена, що вона взагалі була, але це, мабуть, десь отака і була. 55 грамів на 50, вибачте, 55 метрів на 25 грамів. 20% акрил і 80 акрилові волокна. Ну, таке. Але більш-менш, ну, я надію, що вона більш міцніша. Так, де поділися ось тут спиці і чому? Почала я формувати і зрозуміла, що якась ця п'яточка дуже-дуже маленька. Називається, ну, доведеться перерахувати петлі. Перерахувала і тепер одну із них буду розпускати. Ну, але це не страшно, дочекайтеся результату. Ну що ж, показую, що нав'язала. І насамперед це ось цей такий строкатий джемпер. Як мені приходить час показувати вам цей джемпер, я весь час згадую такий цікавий одеський фільм, де молода пара приходить до кравця, і він їм розповідає, що от ми зараз виберемо ідеальний фасон, щоб відкрити те, що треба відкрити, на чому ми виграємо, щоб закрити те, де є недоліки, щоб зробити виточки, ну, щоб все було гаразд, ну, щоб не було розговору.
І так він їм це все розповідає, потім ставить цю молоду панянку, каже, ну, в даному випадку ми зараз щось пошиємо абсолютно закрите, від шиї до п'ят. Ну, його переконують про те, що АТ, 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 він наводить їм свої аргументи, чому нічого не можна відкрити. І таки ж його запитують, так да що би ж буде вигравати в даному випадку? Він каже, та на забарвленні. Оце, <laughs> напевне, в якомусь частково і мій випадок. Це трошки так, трошки не так. Модель дуже проста. Про всі перипетії її в'язання я поступово вам розповідала у влогах. А тепер просто коротко в загальному. Тут в мене абсолютно весь виріб зв'язаний резинкою 2х2, ну, для того, щоб він максимально лягав по фігурі. Модель тут в мене реглан погон. От, і з всіма нюансами, які я могла, хотіла передбачити і додавала тут всього-всього, що стосується саме моделі. Тобто ось ця ниточка, вона настільки самодостатня своїм забарвленням, що вона нічого більше не потребує з однієї сторони, а з другої сторони тут уже якісь недоліки, які є, вони не дуже падають в очі. Ну, але якщо придивитися, то, звичайно, видно напрямок ось цих ліній якихось і, ну, більш-менш при бажанні можна все роздивитися. Горловина. Горловинка в мене тут подвійна, просто пришита. От просто взято і пришито. Так, звичайно, я тут, коли робила цей підгін, то я зробила один виворітний рядочок і, давайте так покажу, і просто-напросто поміняла місця. Ага, не дуже й видно. Може так краще. Поміняла місцями ось цю резиночку, щоб воно лягало. Для того, щоб воно просто тут щільніше прилягало, ну і не накручувалося ось тут така ковбаса, скажімо так. Про всі нюанси виточок, окату рукава,
Про все я поступово розповідала. Так, що тут ще? Закриття рукава ось так. Так, це просто косина. Я б не сказала, що це саме ідеальне закриття, яке може бути, але мені поки що здається, що воно мене влаштовує. Якщо в процесі носки або я щось передумаю, або витягнеться, або підсяде, ну, якщо в мене будуть якісь нюанси, то я просто-напросто ну, розпущу це закриття і дов'яжу, розпущу, закрию по-нановому. Тобто переваги виробу, який в'яжеться зверху до низу, звичайно, в ньому є. Я задоволена цим джемпером, подобається він мені. Тобто матиму на осінь дуже цікаву обновку, і, ну, я вважаю, що вона для мене це нормальна, це буденна така річ з буденним окрасом, ну, тому я вважаю, що буде в нагоді і буде однією з улюблених. Вага 444 грами. Ну, цього я ніяк не очікувала, весь час думала, що набагато більше. Ну, але <clears throat> ось так от називається, буду знати, що дійсно 500 грамів вистачає навіть на таку модель. Чомусь боялася, що резинка забере в себе дуже-дуже багато, і тому мені може не вистачити. Так, а тепер підемо трошки в таку науку, яка називається якбитологія. Тобто, або що б я зробила по-іншому, якби в'язала заново. Трошки недосконалий у мене перший розворот. Тобто я його пров'язала ось тут якось дуже близько і трішки ззаді воно вийшло вище, ніж мені потрібно. Розворот цей треба було робити біля самих плечей, самий перший. Ну, вже зробила. Не настільки це псує, щоб я ну, нервувала, перев'язувала чи щось таке. Це просто є речі, які недосконалі, які я показую тільки вам і про які знатиму я і лише ви. Ну, тобто, звичайні люди, по-перше, таких недоліків не бачать, а по-друге, якщо подивитися
Там якісь вироби з мас-маркету, то там якихось нюансів ще в рази, в рази більше. Що ще? Рукав я тут в'язала якось інтуїтивно, ну, вирішуючи, що робити в кожному рядочку. Тому, може, потрібно було трішки, трішки вище його зробити, щоб воно точніше прилягало. Може, треба було трошки швидше почати скорочувати. До речі, я тут ніколи не говорила вам. Скорочення я тут робила в сьомому рядочку, в шостому, п'ятому, четвертому, а потім я вже робила через рядочок. Ну, ось такий воно має вигляд під рукою. Немає тут ніяких питань. Ну, можливо, потрібно було трішки швидше скорочувати. І один із <laughs> основних нюансів, можливо, в мене буде якась задумка така, чи ще щось, що потребуватиме саме цієї моделі. Але, якщо чесно, в'язати реглан погон бажання в мене ніякого немає. Навіть при тому, що в мене досить такі опущені плечі, ну, не настільки ж, скажімо так. Тобто, да, воно трикотаж і воно все нормально лягає, але оце не повторює фізіологічні особливості. А якщо вже щось таке в'язати, то в'язати реглан і не морочити голову ні собі, ні ниткам, ні виробу, нічому. Тобто, поки що я не, ну от, виправдання для цієї моделі в такому простому чомусь я не бачу. Можливо, дійсно, от часом буває якась задумка, що потрібно і таке. А чому я не відкинула це все, продовжила в'язати, не повернулася в якийсь реглан, тобто вже, по суті, на цьому ж етапі я про це бачила. Просто для того, щоб, по-перше, спробувати цю модель, відчути якісь її переваги, і я ж кажу, що задумки бувають різні, і часом потрібно щось саме таке. Наступний джемпер я буду в'язати зовсім-зовсім іншою моделлю, отож, побачимо ще переваги чогось іншого. Так, ну, ниточок в мене залишилося, як ви зрозуміли, більш ніж достатньо, і я вирішила зв'язати шкарпетки. Ось так смішно вони виглядають, якщо їх просто взяти в руки. Я прошу вибачення, там може десь бути якась ниточка, вона заправлена, але не відрізана, просто відріжу уже після прання. Модель ось така смішна, теж повністю зв'язана резинкою 2х2. П'яточка бумеранг, просто за рахунок ось цієї резинки вона так смішно лежить, коли неї просто взяти. Клину підйому в мене немає, тому що це шкарпетки мені. От, і ось такий смішний носок.
Закритий голочкою. Ну, дуже часто в мене тут забагато недоліків, тобто не придираюся до себе, а просто тренуюсь. Тут в мене крайності виходить тут виворітна петля, а не лицьова. Ну, маємо те, що маємо. От. У них досить таки довгенька, як для моїх шкарпеточок, халявка, а вага їх 70 грамів. От, одне єдине, що я додавала ще одну ниточку, ну, на що тяжко сказати, це ось така чудова ниточка, вона дуже приємна на дотик. І в мене таке враження, що тут є ще якийсь відсоток кашеміру. Ну, як вона до мене попала, це вже зовсім-зовсім інша історія. Але ниточка, ну, настільки тоненька, що це просто. Ну, ага. Думаю, що тут є 2000 метрів у 100 грамах, як мінімум. І я б неї, може б, використала, але користуватися нею дуже незручно, незручно нею розмотувати. Треба обережно в'язати, щоб ніде вона не натягувалася, тому що рветься. І я додавала неї сюди в цю шкарпетку. Ну, я думаю, що це от не має значення ні по вазі, ні по властивостям самого виробу, але так додавила, так трапилося. Не залиши... А, ще що я хотіла сказати, в'язано воно на 72 петлях. Я хочу зв'язати ще одні шкарпеточки з цієї ж ниточки, там в мене залишилося, і зв'язати уже на 64 петлі лицевою і показати вам, як відрізняється саме цей окрас, якщо змінити кількість петель, тобто ляже зовсім-зовсім по-іншому, і я чомусь в цьому впевнена, але думаю, що то трішки згодом, якщо стільки залишилося, може хай поки що побуде ця запасна ниточка просто так. А тепер ще от такі шкарпеточки, які я в'яжу на запас, тому що як би ми себе не обманювали, на осінь треба буде. Так, ці шкарпеточки в мене вийшли десь на 43 розмір. Що тут сказати? В'язала я їх резиночкою 6х2 нерегулярною. Не знаю, я, звичайно, трошки побоююся, що ця моя резиночка ніби трошки як потовщує саму шкарпетку і буде тоді заважати, щоб її одягали в берець. Ну, може так, може ні. Тому, ну, я думаю, що вона знайде свого власника. Що тут ще вам сказати?
Закриття стрічкове, тільки просто трішки, ну, більше я отут петелю оставляла, ніж завжди. П'яточка. П'яточка в мене бабусина, але в мене тут трішки такий заокруглений метод. Я вважаю, що вона тоді лежить краще. Клин підйому у мене є, але десь я там збивалася трішки з рахунку, тому ось тут є така недосконалість, але я вважаю, що вона зовсім-зовсім непомітна, і деякі такі дрібні недоліки, які бачать лише в'язалочки, я просто собі простила і забула. Що ще, коли побачила при денному світлі, то колір оцих двох п'яточок трішки-трішки відрізняється. Але це мало помітно і це лише при денному світлі, тому побачила не відразу, нічого я вже тут перероблювати не буду, вже як є. Так, і ще в мене є одна пара, це верблюжі шкарпеточки. От, це теж чоловічі 42 розміру. От, ну, я не знаю, вони теж в'язані нерегулярною резиночкою, але тут 7 на 1. От. В п'яточку я додавала катушкову ниточку. Так, ну і в принципі це все. Їх вага 66 грамів. От. І завдяки тому, що джемпер я свій розпочинала в'язати в квітні, і значна частина була пров'язана там, не дивлячись на мою відпустку від в'язання, вив'язано в мене 670 грамів, що приблизно рівно 2600 метрів. Ось такі в мене підсумки травня. Ну, треба сказати, що ниточок я собі не купувала, <laughs> тому в'яжемо далі. А я дякую вам за перегляд, до нових зустрічей і до нових робіт.